Всім привіт! Якщо ви майстер з ремонту ноутбуків чи просто любите швидко діагностувати проблеми в ПК чи ноутбуці, цей гаджет вам дуже допоможе. Сьогодні я покажу, як працює USB-тестер ініціалізації на базі ST-LINK версії 2 зі звуковою індикацією. За 299 гривень ви отримуєте інструмент, який за секунди виявляє несправності в CPU, RAM, BIOS чи хабі. Без розбірки. Давайте розберемося і подивимося, як він працює. Зараз спробуємо його в роботі. Для цього підключимо звук. Чорний SVDO, червоний земля. Є. А тепер підключимо його до ноутбуку будь-який USB-порт. А також підключимо такий же самий тестер, але без корпусу, щоб вам було добре видно індикацію. Але перш ніж нажати на кнопку увімкнення, я розповім трохи теорії. У ноутбука є два етапи ініціалізації. Це загрузка BIOS і з'являється лого. І другий етап ініціалізації – це коли Windows загрузився і ми бачимо робочий стол. Цей тестер має світову індикацію, два кольори. Синій – це все добре, червоний – все не дуже добре. У нас є спікер. Якщо він видає сигнали короткі – добре. Якщо довші, то це погано. У мене, на жаль, нема зараз техніки, яка поломана, все відремонтував. Тому я покажу вам, як він працює на робочому ноутбуці, де добре проходить ініціалізація. Нажимаємо на кнопку. Одна хвилина, і ми перевірили ноутбук. Це універсальний тестер, яким можна тестувати десктопи, ноутбуки, телефони та планшети. З цим тестером ваше життя стане набагато легше. Якщо ви працюєте в сервісі, чи частний мастер. Він вам дуже допоможе при прийомі та перевірці техніки. Так що не гайте часу, замовляйте і дякую за перегляд.